Вітаю, друзі, і вкотре слава Україні! Вночі загроза балістичного удару, і кияни, прокинувшись, побачили сліди події, про яку світ заговорив, але столиця України застигла в невизначеності. Бомбардування із залученням Б два, машин часу, що тридцять років очікували свого виходу з тіні, спричинило не просто розлом у геополітиці, але й внутрішній розлом у нашій власній здатності швидко реагувати. Ми сидимо в тилу, чекаючи маневрів Ірану і США, поки Росія вичікує свій момент. Та поки ми з вами обговорюємо технічні деталі удару, на лінії фронту гинуть люди, а наша неготовність – це не просто бюрократія, це зрада перед лицем ворога. Таємний наказ, індекс піца та п'яні бари Пентагону. Поруч із Пентагоном індекс піци підскочив удвічі, бари спорожніли, високопосадовці затамували подих. Видача лобстерів і стейків військовим авіаційних груп, які зосередилися на Близькому Сході, нагадала тисяча дев'ятсот дев'яносто перший. І ось літять Б два, іронічно відроджені з арсеналів, аби забруднити сценарій швидкої війни. Від реакції BRICS, тепер уже з Іраном у складі, залежить доля енергетичних маршрутів. Розрізати Ормузьку протоку – це не просто обмежити нафтові танкери, це відправити ціну бареля до сто п'ятдесят і поховати економічні плани європейських союзників. Гібридна війна, BRICS і баланс сил. Бразилія, Росія, Індія, Китай і тепер Іран, Єгипет, Південна Африка. Блок, що мусить вирішити, чи дати Ірану ще більше ядерних амбіцій, поповнених з кошика Путіна та Сі. Адже Китай та Індія, найпотужніші економічні рушії, постраждають від зростання цін. Пекельна дилема. Чи збережуть вони баланс і не кидатимуть під ніж власні інтереси задля проксі війни, яку веде Кремль через руки Тегерану? Самозбереження режиму, Іран як проксі для Росії. Якщо світ не визнає наші анексії, ми будемо бомбити. Ця риторика Ірану звучить знайомо Україні. Аналогічні фрази лунали від Путіна. Не відсунете НАТО за кордони тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, війна буде невідворотною. Іран повторює: не визнаєте Ормузьку протоку, перекриємо. Це не про прямі удари, це про шантаж тих, хто не воює безпосередньо. Регіональна криза, сиріїзація. І ризики для Європи: Ізраїль прагне сиріїзувати, Іран дестабілізувати через удар по стежкам внутрішнього неспокою. Протести дві тисячі дев'ятого, витоки дві тисячі двадцять другого після страти дівчини через хіджаб – все це було лише тренуванням перед справжнім вибухом. Курди й азербайджанці становлять сорок відсотків населення на периферії, білуджі і туркмени – по два-три мільйони. Біженців десять разів більше за сирійську кризу – це вал, який накриє Європу та весь євразійський континент. Інтернет відключено, протестні групи розкидано, але сидіти, склавши руки, вже неможливо.
Росія як бензиноколонка глобальних ризиків. Росія перетворила Іран на проксі для дестабілізації. Газові контракти, інфраструктура ядерна – все це тепер газова війна під знам'ям кремлівського реваншу. Коли світ визнає це, ось вони, гаранти безпеки, а бомбардують ядерні об'єкти. Реакція ООН і МАГАТЕ звучить так само голосно, як їхня байдужість під час бомбардування Чорнобильської АЕС чи спроби окупації Запорізької АЕС. Корупція і управлінська непрямість. Наші барани в Києві – це не рядові чиновники, це люди, які заробляють політичним кротством, торгуючи власною країною. Мільярдні хабарі в обмін на Цемаха, зраду військових програм, скорочення елітних підрозділів авіації – усе це відбувалося під соусом місячного дипломатичного тиску. Польща вже готує плани евакуації мистецтва, Чехія пригадує тисяча дев'ятсот шістдесят восьмий, а ми лише робимо ремонт траншей після втрати стратегічних мостів. Ультиматум якор Єрмака Єрмак – це якір, що тягне президента на дно. Монополія на комунікацію, компроматні схеми, фінансові подарунки з афонських старців – усе це лежить у шафах Банкової. Без Єрмака Зеленський загубиться, з ним потягне країну в прірву. Зустрічі американського керівництва проігноровано, запити не відповіли. І це не фейкова історія, це системна зрада. Сітіа, слава нашим героям і підтримка Зе Се У. Друзі, ставимо вподобайку, репостимо це відео і переходимо за посиланням у описі, щоб зробити спонсорський внесок на Зе Се У. Кожен клік, кожен донат – це боєприпас для наших захисників. Злий шок, українські дипломатичні плани. Ми втратили двадцять відсотків території, шість мільйонів громадян на окупації, але ще більше довіру західних партнерів. сто сорок три країни підписали резолюцію ООН за вивід російських військ. А де результати? Де безпекові угоди? Нуль. Нуль ефекту від місяців дипломатичного тиску. Висновок. Зрада не повинна перемагати. Ця війна би екзистенційна, але навіть після перемоги зрада не зникне, якщо не позбудемося внутрішніх бариг і кілерів державності. Підписуйтеся на канали наших героїв, поширюйте правду, дотримуйтеся єдності, і тільки так ми зупинимо цю павутину корупції і агентурних мереж. Слава Україні! Героям слава! Удар проти режиму. Пошир це відео, твій репост – це вибух інформаційного фронту. Пиши «Геть за режим» у коментарях. Кожен коментар як крок до Народного суду над корупцією. Підтримай Зе Се У донатом. Кожна гривня – це крок до перемоги над внутрішнім окупантом. Слава Україні! Героям слава!